Знаєте, на даний момент в мене чоловік військовий. І одна мрія заповітна, щоб вернувся додому. Все. І більше ніяких нема. А там далі буде мир, буде відпочинок і все остальне.
Я би хотіла, мабуть, відвідати свою тітку, яка живе в Німеччині. Ми дуже давно не бачились. Ну і, звісно, мені би хотілося досягти своєї мрії і нарешті вивчити англійську, підтягнути її до рівня C2.
Знаю, в першу чергу, щоб війна закінчилась. Особисті так, хочу на море <laughs> за ці роки. А ти?
Також.
Також ми хочемо на море дуже. Враховуючи цю ситуацію, дуже хочемо на море. А так більше немає цілей.
Дуже я щасливо перейшов в той 25-й рік, хоча знаючи, що війна, і то одне, що засмучує всіх українців. Але хочу побажати найперше всім українцям миру в тому 25-му році. Мрію, щоб, знаєте, щоб все було добре. То в мене єдина така мрія, і більше нічого інакшого я не можу сказати.
Бути здоровою і щасливою. А саме головне — це нам перемоги і миру. Це саме головне.